Вітаю вас на каналі Пара рук, 24 листопада. У нас лило 4 дні підряд. Оце сьогодні перший день сонечко зранку. 4 дні підряд не просто йшов дощ, а лило. Гриміло, блискало і просто зливи були такі. Це враховуючи те, що у нас літо все було дощове. Ну, от я думаю, що земля вже достатньо набрала вологи. Бачите, тут я посадила чесничок, зверху приклеїла листям. І дощем це листя пробилося, тому воно не буде розлітатися. Але цибулю я ще не висаджувала, просто не встигла. Тепер очікую, поки буде трішечки підсохне, хоча б трішки. Хоча в мене тут, бачите, стежинки. От, так, моя морква ще не вкрита на зиму. Це морква третього посіву. Ще її буду вкривати. Викопувати буду взимку. Такий собі експеримент. От. Ну, а бачите, залишки капусти так і залишилися. Я їх і не прибирала. Ну так, земля, звісно, дуже волога, все таке мокре, мокре, мокре. У кого немає стежинок, то просто на город, напевно, що й не стати. Ну, по температурі я б не сказала, що холодно, але вітерець західний. От, такий трішечки їдючий. Можливо, буде ще тепло. З одного боку, добре, що тепло, що все-таки кінець листопада у нас тепло, бо самі знаєте, яка ситуація. А з іншого боку, розумію, що це мав би бути все сніг, як в минулі, минулі роки. А снігу нормального ми вже не бачили 3 роки. 3 роки не було снігу, випадав якась така легесенька, там менше сантиметра вкривало. Ну, от, це таке дуже все сумне явище, тому що виростає покоління дітей, які не бачили снігу. Хто б міг подумати, що у нас в Україні таке можливо. Але сонечко є і добре, може, трішки буде тепло.